Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий Юрій Майор звернувся до українців, де розповів про переслідування партійців Гаранту та тиск влади на опозицію. Далі в оригіналі.
Отже, звідусіль від українців чути заклики до військових: хлопці, наведіть порядок в Україні, хлопці, робіть щось, в нас тут повний капець. Деякі військові розуміють це, чують, щось починають робити, об'єднуватись, знаходиться політична партія, яка готова взяти до себе військових, завести їх в Верховну Раду, має програму, ми обговорюємо програму, випрацьовуємо, як ми будемо змінювати державу. І тут ми стаємо зрадниками, агентами Кремля і ПСО, і ворогами. Мабуть, тоді ти добрий воїн, тоді ти добрий патріот, коли ти сидиш в окопі і тільки говориш матами в сторону, що ми вам прийдемо і там щось висловимо своє незадоволення, занепокоєння і навіть обурення. Складемо петицію, підпишемо її 25 тисяч, я це називаю челобітною царю. Такі дії ви бачите з нашої сторони, тоді ми будемо добрими. Чи ви як це собі уявляєте, навести лад в країні? Сняти пару батальйонів з фронта і тупо піти і зробити десь вінігрет. Це такий має бути, може, порядок в державі. Коли ми пропонуємо реальний механізм згідно чинного законодавства, партію «Гарант», все не так. Все не то, все не так. Фотошоп бачили, де Токар приліплений до Медведчука в частному літаку летить. Все, всі мутні, всі зрадники, всі агенти Кремля. Де Токар, де Медведчук, де Токар і Кучма? Не тільки Кучма, але і Зеленський, і Єрмак, і Московський патріархат. Я не згадаю всіх, хто стоїть за цим славнозвісним Валерієм Токарем. Всі стоять за ним. І ми всі тоді стаємо не такі. Ну добре, давайте тоді будемо сидіти і нічого не робити. Віддамо руки в свою державу, відвойовану кров'ю, відстояну, в руки якомусь Рабіновичу, Шуфричу, Залупному, який розвів такий сатанинський бардак в ЗСУ. І такий же самий розведе вам в державі. От ваш вибір, вони не мутні, ми мутні. Дивіться, не голосуйте за нас, ми такі мутні. Ніхто нічого не знає, не вміє, в нас же ж освіти нема. Ми ж всі солдати, сапоги такі. Тільки в окопи годимось. Та що в когось по дві, по три вищі освіти, та плівать на це. От така в нас українська нація. Ти їм не вгодиш. В них є телевізор.
Чи цей народ достойний до <clears throat> нормальної країни? Чи цей народ достойний жити добре, нормально? Для цього потрібна мозга, щоб була. Голова, щоб повинна, щоб була, а не телевізор замість її голови. Ой.
Відзначимо. Відразу зазначимо, редакція не відповідає за слова діючого військовослужбовця. Якщо до нього є питання у влади чи правоохоронців, вони їх можуть задати. Ми віримо, що висловитись має право кожен, навіть якщо висловлювання не сподобається чинній владі, але висловлювання ці не повинні порушувати святого, а саме державного суверенітету нашої країни. Діючий військовослужбовець видав те, що йому наболіло, і крім того, а його однопартійців, однодумців важко звинуватити в зраді, він стоїть за Україну на фронті. А ось що про кінець війни говорив його однопартієць військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, дуже багато людей запитують у мене, а що я думаю про те, коли саме закінчиться війна в Україні. Прогнози – річ невдячна, але я все ж таки сьогодні вирішив надати відповідь, що думаю саме я з цього приводу. По-перше, війна в Україні є юридично невизнаною війною, і це факт. Ця позиція держави та ігнорування владою національного законодавства створили прецедент, коли одні воюють, звичайні люди, а інші – державні службовці, чиновники та інші наближені до влади особи на війні заробляють, користуючись тим, що за законом в Україні війни немає. Друзі, для них державна служба та війна – це просто бізнес. По-друге, ключовим є те, що влада мародерів та корупціонерів грабувала би народ України і надалі, якби не одне «но». А саме, домовленості між урядами країн є про невтручання у внутрішні справи країни. Але до тих пір, допоки дії одного із урядів не будуть шкодити іншій країні. Або, як в нашому випадку, цілому ряду країн. Тобто, розкрадання гуманітарних вантажів, розкрадання коштів, наданих як допомога Україні, та відсутність звітності і прозорості витрат зробили те, що весь світ зрозумів, що в Україні при владі мародери та крадії. По-третє, і це є одне із ключових факторів мого прогнозу. Друзі, весь цивілізований світ не розуміє, як можливо під час війни продовжувати вести бізнес з країною-агресором. Але через низку факторів і через залежність Європейського Союзу від російського газу, після початку повномасштабної війни інтереси країн Європейського Союзу відіграли ключову роль у рішенні питання щодо неоголошення стану війни в Україні.
А уряд України всупереч національних інтересів з метою виконати зобов'язання перед країнами Європейського Союзу та РФ використав дану ситуацію з метою захисту олігархічних статків та з метою розграбування національного майна України. Так ось, друзі, прогноз щодо закінчення війни в Україні. Війна закінчиться, на мою думку, до кінця цього року, навіть до кінця листопада 2024 року, саме перед закінченням терміну дії контракту з Російською Федерацією щодо транзиту газу території України до Європейського Союзу. А термін закінчення контракту – кінець 2024 року. Друзі, помирають звичайні люди, а для провладних мародерів та корупціонерів війна – це просто бізнес. Збережіть це відео, щоб перевірити або спростувати мою думку. Крім того, друзі, я думаю, що в жовтні почнеться дуже активна фаза війни, яку і використають зелені мародери для підписання перемир'я. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!
В той же час Зеленський уже помстився Наєву за його інтерв'ю. ЗСУ в шоці, адже відбувається те, про що всі попереджали. Героя України, генерала-лейтенанта Наєва, який вчора розповів правду про зраду Зеленського перед вторгненням, вже розжалували і направили на фронт. Добре, хоч не в СІЗО. Звання Героя України поки теж не забрала. Яке ж воно мстиве і дрібне. Сьогодні генерал-лейтенант Сергій Наєв отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка», повідомили джерела Цензорнет. Верховний головнокомандувач Зеленський бурхливо відреагував на сенсаційне інтерв'ю генерала Наєва «Українській правді», в якому Наєв наголосив, що провал підготовки України до нападу РФ у 22-му році – це повна відповідальність політичного керівництва країни і особисто президента. Також Наєв відмітив, що керівництво країни не повідомляло військовим інформацію про час нападу. А сьогодні зранку Наєв отримав призначення у війська. Наші джерела говорять, що керівництво ЗСУ отримало прямий наказ від президента Зеленського. Зеленський призначив Наєва в 20-му році командувачем Об'єднаних сил, 22-му присвоїв звання Герой України. А рівно рік тому, 11 лютого 24-го, зняв з посади командувача Об'єднаних сил. І з того часу Наєв перебував в розпорядженні міністра оборони, ніякої штатної посади в армії не мав. І ось одразу після інтерв'ю, в якому Наєв розповів про провал підготовки до війни та відповідальність Зеленського, верховний головнокомандувач миттєво дав Наєву нове призначення. Очевидно, що він якомога швидше залишив Київ і не міг на фронті давати нові інтерв'ю іншим засобам масової інформації. За даними наших джерел, Наєв отримав бойове розпорядження, але послався на неможливість його негайного виконання, оскільки посада командира тактичної групи позаштатна – це тимчасовий орган управління. Для призначення на цю посаду потрібно мати штатну посаду в ЗСУ. Зеленський про це не знає. Усі так поспішали виконати його емоційну команду, що на деталі ніхто не звертав увагу.
Тепер Міноборони і Офіс президента думають, яку посаду дати Наєву, щоб відправити його в тактичну групу. По статусу тактичними групами в ЗСУ командують полковники. Призначення на цю посаду генерала-лейтенанта, колишнього командувача об'єднаних сил, тобто всієї армії, виглядає як очевидне пониження. Тому мета прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну не викликає сумнівів. З іншого боку, повчальна історія. Дав інтерв'ю, і ось уже знайшлась посада, дають повноваження, аби тільки не говорив. Хороший приклад для усіх командирів. Не бійтесь говорити про начальство. Це може дати цікаві результати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.